Лутаємо. Де в нас ще є? Так, де в нас ще є? Тут ще пару штук. Так, ось тут пару штук, якраз те, що треба. Так. Ну, чуть-чуть, конечно, б швидше було б класно, що якби чуть-чуть швидше воно його злутало. Швидше! Отак от, миючий засіб. О, нормально. Ого, нормально. О, так тут ще є, диви. Нічого себе. Нічого себе. Нічого себе, ого! Ну, давайте подивимось, подивимось. Давайте подивимось. Блін, брудна вода. Зачем мені та брудна вода? Сейчас побачимо. А, блін, зачем я закрив? Що в мене по інвентарю? Ого, ну не сильно то й багато, але тим не менше. Нічого себе, бляшанка. Ну, бляшанки дорогі. Миючий засіб, йому капець. <laughs> Надо буде, кстати, заправити скоро. Надо буде скоро заправитись. У мене якраз на заправку є.